Вітаю вас, мої любі! Ми з вами на уроці математики, тому подивіться уважно, щоб у вас було все на вашому столику, а також пропоную вам подивитися і перевірити, чи є у вас друкований зошит, розгорнутий на сторінці 13, тонесенький зошит наш робочий, кольорові олівчики, ручка та олівчик. Ну і, звичайно, візьміть з собою гарний настрій. Отже, ми з вами розпочинаємо. Давайте зачитаємо тему нашого уроку. Нумерація круглих чотирицифрових чисел, віднімання чотирицифрових чисел, середнє арифметичне. Поставте, будь ласка, перед собою завдання на цей урок. Визначіть, що б ви хотіли повторити, можливо, щось дізнатися нове. Отже, сьогодні ми з вами повторимо нумерацію круглих чотирицифрових чисел, повторимо віднімання чотирицифрових чисел, а також згадаємо, як можна знайти середнє арифметичне. Прочитаємо наведені в таблиці числа від 5100 до 6000 у прямому порядку. 5100, діти разом зі мною, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900 та 6000. Спробуємо тепер у зворотньому порядку. Від 7000 до 6100, 7000, 6900, 6800, 6700, 6600, 6500, 6400, 6300, 6200, 6100. Не лінуйтеся повторювати разом зі мною. А тепер спробуємо з вами знайти в таблиці пару чисел, різниця яких дорівнює 2000, та запишемо три відповідні рівності. Будьте уважні. Так, я вже знайшла перше число. Наприклад, від 5600 відняти 3600 дійсно буде дорівнювати 2000. Тисніть на паузу і спробуйте записати пари чисел. Чудово! Перевіряємо. Я, наприклад, знайшла такі пари чисел. Від 5600 відняти 3600, від 6100 відняти 4100 і від 9900 відняти 7900. У вас можуть бути і інші пари.
Пам'ятаємо про академічну доброчесність. Не списуємо, а міркуємо. Отже, можемо з вами перейти до наступної навчальної одиниці. Що ж таке розряд? Розряд – це позиція або ж місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. Перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – розряд десятків, третій розряд – сотень, четвертий розряд – одиниць тисяч. Давайте з вами запишемо за допомогою цифр 0, 2, 4 і 9 найменше і найбільше чотирицифрові числа. Але будьте уважні, цифри в записі числа не повторюються. А потім підкреслимо з вами цифру розряду одиниць тисяч в утворених числах. Тисніть на паузу і виконайте це завдання. Так, бачу, що справилися багато хто з вас. В мене вийшли ось такі числа 9420 та 2049. Тож підкреслимо цифру розряду одиниць тисяч. Ну, звичайно, що це буде 9 та 2. Супер! Рухаємося далі. А далі нам з вами потрібен буде зошит тонесенький, щоб виконати четверте завдання. Повторимо з вами, чому ж дорівнює 1 метр та 1 сантиметр. 1 метр дорівнює 10 дециметрам, 1 метр дорівнює 100 сантиметрам, 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрам, 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Завжди нам ці знання допомагають розв'язувати складені іменовані числа. Ми це будемо виконувати з вами в робочому зошиті. Подивіться уважно, це завдання четверте. Отже, розгорніть, будь ласка, тонесенькі зошити. Запишемо з вами сьогоднішнє число. Згадуйте, що ми від попередньої роботи пропускаємо 4 клітиночки. Від краю зошиту або від полів відступаємо 10 клітиночок, в 11 пишемо 9 вересня, класна робота. Пишемо красиво та каліграфічно. Віднімання будемо виконувати в стовпчик. Отже, завдання номер 4. І запишемо перший вираз в стовпчик.
Від 67 метрів 28 сантиметрів віднімемо 32 метри 12 сантиметрів. Міркуємо таким чином. Від 8 віднімемо 2 дорівнює 6. Від 2 віднімемо 1 дорівнює 1. Отже, в нас вийшло 16 сантиметрів. Від 7 віднімемо 2 дорівнює 5. Від 6 віднімемо 3 дорівнює 3. Отже, 35 метрів. В результаті віднімання складеного іменового числа ми отримали 35 метрів 16 сантиметрів. Спробуйте, будь ласка, самостійно розв'язати наступний приклад. Тисніть на паузу і потім перевірите. Знову ж нагадаю, діти, пам'ятайте про академічну доброчесність. Не списуємо, а розв'язуємо самостійно, а потім перевіряємо. Бачу, що справилися з завданням. Перевірте, будь ласка. Від 12 см 5 мм відняти 7 см 8 мм. Отримаємо 4 см 7 мм. Сподіваюся, ви правильно розв'язали ці приклади. Я дуже вами пишаюся. І ми переходимо з вами на сторіночку 14. Перед вами хвилинка усного рахунку. Обчислимо вираз та запишемо відповідь. Час пішов. Тож, перевіряємо. Чудово! Оцініть, будь ласка, виконання усного рахунку. Якщо у вас всі відповіді правильно, біля цього завдання ви намалюєте кружечок зеленого кольору. Якщо ви допустили дві помилки, ваш кружечок буде синього кольору. Якщо ж 3 або 4 – жовтого, якщо більше 4, звичайно, червоного. Але я впевнена, що таких кружечків у нас не буде. Продовжуємо далі. Як же можна усно відняти чотирицифрові числа? Для цього давайте з вами загадаємо навчальну одиницю та запам'ятаємо. Усне віднімання чотирицифрових чисел здійснюємо за розрядами. Від тисяч віднімаємо тисячі, від сотень – сотні, від десятків – десятки, від одиниць – одиниці. І знайдені результати додаємо. Давайте спробуємо з вами розв'язати приклад за зразком. Від 3700 відняти 2300. Ми спочатку віднімаємо тисячі, потім сотні. Результати додаємо. Отримали 1400. Звернемо увагу на наступний приклад.
Від 5900 відняти 2400. Спочатку віднімаємо тисячі, а потім сотні. І так з двома наступними прикладами. Натискайте на паузу, розв'яжіть ці приклади і потім зможете перевірити. Чудово! Перевіряємо. Від 5900 відняти 2400 дорівнює 3500. Від 8500 відняти 1200 дорівнює 7300. Від 9800 відняти 6400 дорівнює 3400. Перевірили? Супер! Ну і тепер пригадаємо, як же знайти середнє арифметичне. Та це дуже легко. Зачитаємо разом навчальну одиницю. Не лінуйтеся, читайте разом зі мною. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Наприклад, середнє арифметичне трьох чисел – це А додати Б додати С та поділити на 3, адже таких числа 3. А якщо в нас 4 числа, то ми А додамо Б, додамо С і додамо Д та поділимо на 4, тому що таких чисел 4. Знайдемо з вами середнє арифметичне наведених чисел у робочому зошиті. Нагадаю, ми працюємо на сторіночці 14. Тому розгорніть, будь ласка, тонесенький зошит. Напишемо з вами завдання номер 7 і розв'яжемо ці приклади. Тисніть на паузу і запишіть. Супер! Перевіряємо. Отже, до 5 додамо 17, додамо 38 і поділимо на 3. Сума чисел дорівнює 60, 60 поділити на 3 дорівнює 20. До 3 додали 6, додали 12 та додали 19 і розділили на 4. Сума цих чисел дорівнює 40, 40 поділити на 4 дорівнює 10. Чудово! Якщо ви справилися з цим завданням і правильно його виконали, на полях оцініть, будь ласка, виконання цього завдання. Що ж, пропоную вам трішки перепочити. Давайте з вами порухаємося. Встаємо, всі-всі-всі встаємо і рухаємося.
Головою покрутили. Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили.
Трішечки перепочили, можемо рухатися з вами далі. І ми вже працюємо на сторінці 15. Давайте виконаємо завдання від розумнички. Зверніть увагу, будемо розв'язувати задачі на знаходження середнього арифметичного. А ви пам'ятаєте, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Тож зачитаємо умову задачі. Купили 3 пакети крупи масою 1 кг, 3 кг та 5 кг. Визначимо з вами середню масу одного пакета крупи. Уявіть, що ви йдете в супермаркет з батьками, і ви знаєте, що купили різну крупу, чи гречку, чи рис, чи манку, чи пшоно. І маса цих пакетів 1 кг, 3 кг та 5 кг. Як же розподілити з вами пакети і крупу в пакетах, щоб маса була приблизно однаковою в кожному пакеті? Для цього нам треба знайти середнє арифметичне. Ну, звичайно, бачу, що ви здогадалися. Ми спочатку додаємо три числа, а потім ділимо на кількість, тобто на 3. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Справилися? Чудово! Перевіряємо. До 1 додати 3 та додати 5, розділивши на 3, отримаємо 3 кілограми. Відповідь. 3 кілограми середня маса одного пакета. Супер, справилися з цим завданням. Наступне завдання буде трішечки складніше. Уявіть собі, що у бабусі, яка вирощує гусей, треба буде обчислити середню масу гусей. Чи всі гарно їли за літо травички, зерничка, чи, можливо, якась гусочка менша, якась більша. Отже, маса гусака 7 кг, а гуски на 2 кг менше. Обчислимо їх середню масу.
Чи можемо ми відразу дізнатися середню масу? Ні, звичайно, ні. Адже спочатку нам треба дізнатися, яка ж маса гуски. Чи можемо ми дізнатися, яка ж маса гуски? Звичайно. Від 7 віднімемо 2 і отримаємо 5 кг. А ось тепер можемо обчислити їхню середню масу? Так, звичайно, можемо. Ми додамо до 7 5 і розділимо на їхню кількість. Натисніть на паузу і запишіть розв'язання цієї задачі. Справилися? Чудово! Перевіряємо. Отже, першою дією ми знайшли масу гуски, а другою дією обчислили їх середню масу. Отже, 6 кг середня маса гусака та гуски. Супер! Виконали це завдання, ви великі розумники і справжні математики. Подивіться уважно, наступне завдання у нас буде геометричного характеру. Нам треба з вами обчислити периметр і площу кімнати. Що нам дасть периметр кімнати? Ми можемо дізнатися, скільки нам треба плинтуса, так? А площа кімнати нам може дати відповідь, скільки нам треба лінолеума, щоб її застелити. Отже, що ж нам відомо? Довжина кімнати 8 метрів, а ширина у 2 рази менша. Обчисли периметр і площу кімнати. Ми знаємо, що довжину ми позначаємо літерою А, звичайно, а ширина літерою Б. Тож запишемо з вами умову задачі. Нам відомо, що довжина кімнати 8 метрів, а ось ширина невідомо, але відомо, що у 2 рази менша, ніж довжина. Знайти треба периметр та площу. Давайте міркувати, як можна розв'язати цю задачу. Для початку повторимо, як ми шукаємо периметр. Так, звичайно. Або ж ми додаємо всі сторони, або ми 2 множимо в дужечках А плюс Б. Супер! А як же знайти площу? Так, треба довжину помножити на ширину. Оскільки нам ці формули вже відомі, спробуємо знайти з вами периметр.
Так, але ж ми не знаємо, чому дорівнює ширина. Як дізнатися? Звичайно, якщо ми 8 розділимо на 2, ми дізнаємося, що ширина в нас дорівнює 4. Отже, швидко можемо знайти периметр. І можемо знайти площу. Тисніть на паузу, розв'яжіть цю задачу, і ми перевіримо. Супер! Бачу, що у вас вийшло. Отже, щоб застелити в кімнаті лінолеум, нам треба 32 метри квадрату. А ще нам треба закупити плинтус, який прикріпить цей лінолеум. І ми дізналися, що плінтусу нам треба 24 метри. Чудово! Працюєте дуже гарно. Можу вас запросити на сторіночці 18 на великі перегони. Уявіть собі, що ви учасники великих перегонів. Оберіть собі мотоцикл, на якому братимете участь в моторалі, та обведіть його. Умови моторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте всі завдання, то одержите нагороду і розфарбуєте свій трофей. Отже, натискаємо на паузу. Починаємо. Бачу, що справилися, можемо перевіряти. Будьте уважні, якщо ваша відповідь співпадає з моєю, ставимо плюсик і потім зможемо оцінити свою роботу. Від 4800 відняти 1500 дорівнює 3300. Від 6400 відняти 3200 дорівнює 3200. Від 7500 відняти 4400 дорівнює 3100. Від 8200 відняти 2100 дорівнює 6100. Від 9700 відняти 7300 дорівнює 2400. Від 5900 відняти 2700 дорівнює 3200. Переходимо до наступного стовпчика. 3 помножити на 3 дорівнює 9, 7 помножити на 3 дорівнює 21, 9 помножити на 3 дорівнює 27, 6 помножити на 3 дорівнює 18, 5 помножити на 3 дорівнює 15, 2 помножити на 3 дорівнює 6, 9 поділити на 3 дорівнює 3, 27 поділити на 3 дорівнює 9, 30 поділити на 3 дорівнює 10, 15 поділити на 3 дорівнює 5, 18 поділити на 3 дорівнює 6, 12 поділити на 3 дорівнює 4.
Отже, якщо ви не допустили жодної помилки, ваш трофей буде зеленого кольору. Якщо ж ви допустили 2-4 помилки, ваш трофей буде синього кольору. Якщо ви допустили 5-7 помилок, ваш трофей буде жовтого кольору. Якщо ж у вас більше, ніж 7 помилок, тоді, звичайно, трофей червоного кольору. Але я сподіваюся, що ваші трофеї всі зеленого кольору. Чудово попрацювали! Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Сторіночку 16 розфарбуйте відповідним кольором. Якщо вам все вдалося, було дуже легко розв'язувати ці завдання, ваше яблучко буде зеленого кольору. Якщо з якимсь завданням виникали труднощі, ваше яблучко буде синього кольору. А якщо ж приблизно половина завдань вам була важка, а половина легкою, звичайно, яблучко жовте. А якщо вам сьогоднішній урок був дуже важкий і взагалі було важко розв'язувати і приклади, і задачі, ваше яблучко буде червоного. Ну, переходимо тепер на 17-ту сторіночку і розглянемо домашнє завдання. Ну, найперше, що ви пригадаєте таблиці множення ділення на 3, підготуєтеся до заліку на знання таблиці множення, а потім перевірите себе, виконавши тестові завдання у друкованому зошиті. Записувати в учнівський зошит ці відповіді не потрібно. Отже, я сподіваюся, що ви вкажете рядок, в якому число 5100 правильно записано словами. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно, звичайно, їх суму поділити на кількість чисел. Ну і прямокутник – це чотирикутник, у якого дві сторони рівні. Абсолютно правильно. Бачите, як легко ми з вами виконали тестові завдання. А ось ці завдання ви виконаєте в учнівському робочому зошиті. Тобто від класної роботи пропустите 4 клітиночки, запишете сьогоднішнє число, 9 вересня, класна домашня робота, вибачте, і почнете виконувати завдання. Перше завдання за допомогою цифр 0, 1, 4 і 7 ви зможете записати чотирицифрові числа. Але пам'ятайте, що цифри в записі числа не повторюються. У записаних числах, будь ласка, підкресліть цифру розряду тисяч, а цифру розряду сотень обведіть. Всі підкреслення виконуйте охайно, простим олівчиком. Друге завдання. Ви знайдете середнє арифметичне, тобто додасте всі числа і поділите на їх кількість. Зверніть увагу на задачу. Давайте разом зачитаємо її умову.
Купили 3 блокноти. Ціна першого блокнота 50 гривень, другого 54 гривні, а третього 46 гривень. Нам треба з вами знайти середню ціну одного блокнота. Діти, умову не записуємо, відразу розв'язання. Звичайно, ви додасте ціну всіх блокнотів, а потім поділите на 3. І останнє завдання геометричного характеру. Довжина прямокутника 10, а ширина у 2 рази менша. Вам треба буде обчислити периметр і площу прямокутника. Згадайте, будь ласка, як ми шукаємо периметр. Це сума всіх сторін або ж 2 помножити дужечка А плюс Б. І як ми шукаємо площу? Звичайно, А помножити на Б. Якщо у вас виникнуть труднощі, подивіться в класну роботу на сторінці 15, завдання 11. Це завдання аналогічне. Я вам дуже щиро дякую за роботу. Ви сьогодні розумники, гарно попрацювали. Можете себе похвалити. До побачення, до наступних зустрічей. Мені було дуже приємно з вами працювати.